Все готово до матчу Хелсгруп та F P C Crystal Talisman Kyiv. Хелсгруп в звичній зеленій формі. F P C Crystal Talisman Kyiv святкував перемогу, тому сьогодні я впевнений, що команда F P C Crystal Talisman налаштована на перемогу. Ну і високо бачимо, що Кристал пресингує і дає цей пресинг свої результати. Змогли на нього відіграти, в підсумку не зіграли. І зараз уже Шостель перехоплює контрвипад Хелсгруп. Момент Боярчука, можна відкривати рахунок. Не забиває Денис Боярчук. Тавакалян, передача на Ломію. Ломія приймає, розвертається момент і Біндюженко рятує свою команду. Скалян пробиває. Селюк. Момент. Іван Селюк міг зараз забивати. Касіч Роман рятує Хелсгруп. І не розбирається Денис в цьому епізоді, не вдається приборкати цю передачу. Боярчук. Перехоплення на Лукаша, простріл. Перехоплення Тавакалян. Грає праворуч. Титенко здорово грає в захисті. Вихід два в один з Селюком. Момент, Селюк пробиває, рятує Касіч. Знову Титенко на Селюка. Титенко тут видряпає Нікітенко. Проходить Ловицький. Момент. Зараз можна забивати, і Харченко не забиває. Хелсгруп у зелено-жовтій формі. Ну, зараз Кристал Талісман в атаці. Малюк пробиває, Касіч на місці. Позиційна атака. Примачук. Не вдалося зацепитися. Федоренко, Примачук! Біндюженко рятує! Полів. Арсеній проти Боярчука пробиває і Касіч на місці. Боярчук біля м'яча буде пробивати капітан. Пробиває м'яч сітці один нуль! Забиває Денис Боярчук прямим ударом, прошиває. Ломія пробиває Біндюженко і два нуль забиває Тавакалян. Забиває Тавакалян.
Все-таки все віддати і відігратися як мінімум у цьому матчі. Ну а зараз нагода у Хелсгруп, момент. Відбивається F P C. П'ятий польовий, розігрують Гурєєв. На Хоботнєва потрібно швидше Кирилу замикати. Ігнатенко не забиває. Гурєєв на Хоботнєва. Хоботнєв пробиває. Невдало. Ну і хвилина чистого ігрового. Удар, Малюк пробиває і забирає Касіч. Ліндюженко. Богдан далі на Гурєєва. Гурєєв прокидає Тавакаляна. Головне не помилитися. Тавакалян може забивати третій. три нуль стає рахунок. Хелсгруп забиває третій гол. Ліндюженко. Богдан далі на Гурєєва. Гурєєв прокидає Тавакаляна. Ну і все. Матч завершено, три нуль. Перемога команди Хелсгруп. Дякуємо обом колективу.